Друзі, ранок почався. <laughs> Вже знов треба все витрати. Сьогодні не мала 10 літрів, мала трохи менше, певно 8 десь. Стільки вийшло сметани. Так, усе. Треба розкручувати, треба мити. Так, друзі, ще раз усім привіт. У мене зранку все починається переробка молока. Це насамперед. <clears throat> Я собі збираю з цілого дня молока, тобто з вечора, з обіду, зранку. І його переробляю. Перше переробляла на обід, а тепер зранку мені так легше. Переробила собі все молочко і все. Так що сир відігріла. Може, сьогодні спечу сирника, бо вже закінчився. Сир відігріла. Молочко переробила на сметану. А цей перегін ставлю скисати вже на завтра на сир. Поставила воду, кипить вода, зараз буду бройлери обробляти. Чоловік зранку мені забрав бройлера одного. Ну, а для чого? Є такі великі бройлери, друзі. Купляти м'ясо — це якось нелогічно. Нелогічно. Треба їсти своє. Зараз його попатраю і зараз щось придумаю з того бройлера. І що, казала, що сьогодні буду віддихала. Зараз все зроблю, все зроблю. І буду віддихала, точно. Ну що, ми розпочинаємо наш день. Починаємо, до праці беремося. Так, друзі, хочу вам показати, наскільки жирні ті чашечки, дивіться. Бачите? І тут така кожна-кожна. Ось такі чашечки. Їх треба добре перемити. І то з фейрі навіть. Ось так. Все, мій сепаратор перемитий. Цепета вийшли. Дивіться, як ходять. А що їм? А що їм? І закрито, і все одно ходять. Так, я беруся до... Друзі, вода вже мені кипить. Угу. Беруся до бройлера. Що, друзі, ось такий у мене красавець. Я ще дощіпую, бо вже з грубшого пощипала, але ще все одно. Зараз буду його смалити і зараз буду його ще все мити добре і ще дощіпувати. Я вам скажу, друзі, хоча я така дівчинка доволі нетендітна, але мені важко справлятися з таким бройлером. Бо, знаєте, якщо маленька курочка, ти собі раз-раз розвернув її сюди-сюди, посмалив, розібрав, а тут то такий є що. Важко. Добре, зараз я його розберу, всю їстівну частинку відложу, а ті кишки, то все, що викидати, заберу і зважимо, скільки цей бройлер буде мати. М'ясо я розібрала, ваги включила, 160 грам має ця миска пластмасова. О, зараз віднімемо. Чекайте.
Одною рукою дуже важко. Опа, є. Так, мінус 160 грам, це буде. Так, друзі, відняла 4670. Ну, 4600. Ось такий в нас сьогодні бройлер був. І я зразу записую, друзі. Друзі, тут я веду свою калькуляцію. <laughs> Витрати, дивіться. 3000 в нас пішли на бройлери. 2640 на корм. Тобто 5600, ну, закругляю, 5600 пішло витрати. Тут я пишу повністю всю вагу. От, наприклад, найменший був 2400. Це він був щось слабенький, щось там йому було на самому початку. Потім 3,5 кг, 4450 і сьогодні 4650. І так кожен бройлер я запишу і буду бачити, скільки кілограм з 30 я витягну. І тоді перемножу на гроші. Тобто 5600 в нас зараз витрати, і тоді перемножу кілограми на гроші, і будемо бачити, в якому плюсі ми будемо. З м'яском я справилася, друзі. Намаринувала сьогодні сіль, перець, приправа для курки, трошечки томатної пасти і сметана. І цибулька. І на завтра. Це в холодильник поставлю. Буду завтра пекти. А це на сьогодні. Але треба ще картоплі хочу сюди дати і запекти в рукаві. Думаю, буде смачно. Ну і що? І супчик поставила варити. Супчик у нас сьогодні буде гречаний. Друзі, так само м'ясо роблю, як і на холодець. Закипить, зливаю, помию і тоді ще раз ставлю. Так, а я включую на маленький вогонь, бо нема коли, бо в мене вже обід, треба своїх забирати козуньків з пасовища, треба їх доїти, годувати, і вони відпочивати будуть. А я ні, я далі маю роботу. Що я маю? Я йду картоплю стругати, йду чистити, верніше. Я йду сирник треба пекти. Коротше, пішли, друзі, там.
Господарку я обійшла на обід, сирничок спекла, але ще доволі гарячий, треба поставити, щоб вистиг. Поки я займалася домашніми справами, мої хлопці вже під'їхали. Артур приїхав з навчання, вже немає пар, слава Богу. Дениска зі школи. І також беруться до роботи, трохи мені поможуть. Друзі, Артур мій косить, косить газон. Але бачите, довкола туї ростуть ці, ну, травичка, тут неможливо скосити. Треба тако, я все обриваю. Ось так, бачите, воно стерчить. Я все також обриваю. Бумік! А, Бумік помічник, всюди його повно. Бачите? Ось так. Ось так треба забирати ту травичку. Так само і коло цих хризантем. Також травичка, я її забираю. Так. Ось так. Але вже мені легше, бо став і покосив. Сьогодні приїхав, покосив газони. Оце прийдеться все мені. Вон ще коло цього. Косить. Так, Дениска також буде зараз працювати. Друзі, одна наша туя щось всохла. Та я підозрюю, що вона всохла. Ми всі підозрюємо. Так, Бумік? Ми підозрюємо. Кого ми підозрюємо? Буміка підозрюємо. Ну, він не винен. Ні, ні, не ти. Не ти, вона сама. Так. Отак сталося. Ну, сталося, нічого страшного, пересадимо. Але треба вже пересадити, щоб не відрізнялися. Так. Каже, ну що я зроблю? Природа така. Ось так. Ось так, друзі. Все коло хати є робота. Скільки б не робив, треба косити, треба дивитися. Ну, що зробиш? Що зробиш? Добре. Так, Денис мій також взявся чистити загончики в козів. Коротше, всі працюють, друзі. Всі працюють, бо добре, що є хлопці, добре, що допомагають, бо самому, ну, не витягаєш. <laughs> Можна витягнути, але до вечора ноги простягнеш від того всього. Добре, ось такий в мене сьогодні був день. Ще є, ще продовжується. Але поставила пекти вечерю вже.
І все. І все. Ще маємо вечірню управу, ще, ну, коротше, ще є роботи. Але собі сяду трошки віддихну, поки буду монтувати. Усе. Спокійної вам мирної нічки, друзі. Всього тільки доброго. І здоров'ячка вам, і достатку, і любові. І поменше працюйте. Бережіть себе і своїх рідних. Усе. На сьогодні усім па-па.